Всім доброго дня! Тема моєї сьогоднішньої доповіді – епігенетика в кардіології. Як ми всі знаємо, серцево-судинні захворювання залишаються основною причиною проблем із здоров'ям людей у всьому світі. У Фремінгемському дослідженні серця, яке було розпочато у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році та охопило три покоління, за сімдесят років дослідження було доведено, що серцево-судинні захворювання тісно пов'язані із багатьма біохімічними, екологічними, поведінковими та генетичними факторами. Причини серцево-судинних захворювань, такі як ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, гіпертонія, сьогодні тісно пов'язують з факторами навколишнього середовища, генетичними та епігенетичними факторами. Останні дослідження показують, що саме епігенетична модифікація відіграє найважливішу роль. Під терміном епігенетика розуміють механізм регуляції, який може підтримувати альтернативну функцію або експресію генів без зміни послідовності Д Н К. І вважається, що саме епігенетика – це основний механізм регуляції реакції клітини на зміни навколишнього середовища. Епігенетика головним чином регулює функцію генів та рівень експресії генів, пов'язаних із серцево-судинними захворюваннями, і відбувається це в першу чергу шляхом метилювання Д Н К, шляхом модифікації гістонів і регуляції некодуючої Р Н К. Таким чином впливають і на прогресування та розвиток серцево-судинних захворювань. Саме епігенетичні маркери сьогодні вважають найбільш важливими молекулярними маркерами багатьох серцево-судинних захворювань, оскільки вони виникають на ранніх стадіях захворювання і впливають на ключові шляхи патогенезу. Епігенетичні маркери можна використовувати для діагностики, прогнозування та для того, щоб спрогнозувати відповідь на той чи інший лікарський засіб, а також оцінити ефективність терапії. Як ми всі знаємо, патогенез серцево-судинних захворювань залишається і на сьогодні достатньо заплутаним, складним, і клінічно деякі випадки все ще складно і важко вилікувати. А рівень поширеності серцевих захворювань зростає і стає молодшим з кожним роком, що теж додає проблем для сучасної медицини та, відповідно, фармації. Цікаво, що через оборотність епігенетичних модифікацій гени та білки, які контролюють ці зміни, стали новими мішенями для лікування серцево-судинних захворювань. Тому нові терапевтичні стратегії, засновані на епігенетичній модифікації, і викликають значний інтерес. А розробка ефективних методів лікування з урахуванням епігенетичних механізмів ну, на сьогодні вже стає гострою клінічною потребою. Основним епігенетичним механізмом, що регулює експресію генів, є метилювання Д Н К. Існує декілька шляхів метильованої модифікації, але більшість з них відбувається на острівцях цитозин-фосфату гуаніну в області промотору гену. Д Н К-метилазу, у свою чергу, можна розділити на три категорії відповідно до їх ролі в метилюванні Д Н К. І, як показано на слайді, це можуть бути ферменти зчитування, ферменти запису та ферменти стирання інформації. Записуючі ферменти каталізують додавання метильних груп до залишків цитозину. У той же, в ту ж чергу, так, ферменти зчитування або ферменти стирання, їх основна функція полягає у модифікації та виділенні, видаленні метильних груп. Що стосується ферментів зчитування, то вони можуть розпізнавати та зв'язувати метильні групи, щоб впливати на експресію генів. Білки в структурному домені ферментів зчитування або адаптери в основному і беруть участь у експресії генів. Основною функцією цих структурних доменів є рекрутування факторів, пов'язаних з реплікацією Д Н К, транскрипцією, рекомбінацією Д Н К і відновленням пошкоджень Д Н К. Епігенетична модифікація гістонів включає процеси метилювання, ацетилювання, фосфорилювання та убіквінування аденозинфосфату під дією споріднених ферментів. Зазначена модифікація гістонів теж змінює регуляцію генів, тобто, як ми вже розуміємо, теж запускає епігенетичні механізми.
Ще один епігенетичний механізм – це вплив на некодуючі ер ен ка, включаючи рибосомальні ер ен ка, транспортні ер ен ка, малі ядерні ер ен ка та мікро ер ен ка. Кореляція епігенетики з серцево-судинними захворюваннями в першу чергу була виявлена при експресії ферментів, які мають вирішальне значення в етіопатогенезі серцево-судинних захворювань. І, як ми бачимо на слайді, відкриття та дослідження епігенетичних механізмів в кардіології розпочалося в дві тисячі п'ятому році, коли вперше було з'ясовано, що саме метилювання Д Н К пов'язане із атеросклерозом. У дві тисячі двадцятому році було доведено, що епігенетичний регулятор Т два пов'язаний із збільшенням частоти серцево-судинних захворювань. І у дві тисячі двадцять другому році було з'ясовано, що епігенетичні зміни ензиму дот один ел позитивно корелюють із розвитком атеросклерозу та ішемічної хвороби серця. На сьогодні відомо, що значну роль у патогенезі серцево-судинних захворювань відіграє в першу чергу метилювання Д Н К. Аномальний статус метилювання генів кандидатів запускає патогенез серцево-судинних захворювань, і саме цей механізм, цей процес і може використовуватись як маркер для оцінки, для діагностики та прогресування серцево-судинних захворювань. Перші епігенетичні дослідження довели, що метилювання Д Н К пов'язане з експресією генів, які запускають розвиток ішемічної хвороби серця, розвиток інфаркту міокарда. І так, наприклад, у дослідження Бонфероні та Вестермана було встановлено, що рівень метилювання Д Н К впливає на експресію гена ес ел сі один ей п'ять і призводить до порушення гомеостазу глутаміну в міокарді, що, до речі, характерно для пацієнтів із ішемічною хворобою серця, для пацієнтів із серцевою недостатністю. На сьогодні виявлено тридцять чотири нових сайти метилювання Д Н К, що пов'язані з активацією фермента мієлопероксидази. Цей фермент, до речі, сприяє розвитку атеросклеротичних уражень, і це відбувається шляхом посилення окислення ліпідів, ліпопротеїнів низької щільності, тобто активація цього ферменту активує оксидативний стрес, розвиток оксидативного стресу. Також ще, ще один вчений, це був Двай Путра, він виявив, що метилювання Д Н К корелює із гіпертонічною хворобою. І у таких пацієнтів також виявлено епігенетичне зумовлення злиття мітохондрій, що тісно пов'язане із запаленням, окисним стресом, активацією ренін-ангіотензинової системи та пошкодженням ендотеліальних клітин. Тож, епігенетичні зміни при серцево-судинних захворюваннях реалізуються трьома специфічними епігенетичними механізмами. Це метилювання Д Н К, модифікація гістонів і регуляція некодуючої Р Н К та мікро-Р Н К. Розберемо більш детально епігенетичні мішені та ліки при атеросклерозі та гіпертонії. Дослідження показали, що лікування децитабіном може пригнічувати міграцію та адгезію макрофагів до епітеліальних клітин, зменшувати інфільтрацію макрофагів у атеросклеротичних бляшках та зменшувати експресію генів запалення у макрофагах. Таким чином, децитабін, який відноситься до моноклональних антитіл, можна дійсно вважати епігенетичним препаратом, який зменшує атеросклеротичні ураження і, відповідно, зменшує розвиток атеросклерозу. Цікаво, що до епігенетичних ліків, як ви бачите на слайді, також відноситься ацетилсаліцилова кислота, яка також може знизити рівень метилювання Д Н К, і саме через цей механізм і відбувається зниження явищ атеросклерозу. Інша ділянка втручання епігенетичних ліків спрямована на ацетилювання гістонів і має вирішальне значення для лікування атеросклерозу. А на сьогоднішній день багатьма вченими доведено, що ресвератрол може полегшити атеросклеротичні метаболічні розлади шляхом підвищення регуляції ділянки сірт один в ендотеліальних клітинах. Ресвератрол, ресвератрол – це природний фітоалексин. Ця речовина синтезується деякими рослинами саме як захисна сполука проти паразитів, бактерій і грибів. Ресвератрол міститься в першу чергу у шкірці темного винограду та, відповідно, у вині. Так, наприклад, у червоному вині В середньому міститься три-чотири міліграма на літр ресвератрола, у білому вині його вміст десь у три-чотири рази нижче. Тож бокал червоного вина теж можна вважати епігенетичними ліками у боротьбі з атеросклерозом. Застосування ресвератролу при гіпертонії модифікує ацетилювання гістонів, яке тісно пов'язане з регуляцією функції ендотелію та активністю висококонсервативної НАД плюс залежної деацетилази. У клінічних дослідженнях дуже часто, до речі, з'являється повідомлення, що статини теж можуть зменшувати патологічну модифікацію гістонів, яка сформувалась внаслідок оксидативного стресу із активацією процесів надмірного фосфорилювання, ацетилювання та рекрутування зв'язуючих білків та ер ен ка полімерази другого типу, які, у свою чергу, теж приймають участь у патогенезі атеросклеротичного запалення. Тож статини сьогодні теж відносяться до епігенетичних ліків. Ще один препарат, який ви бачите на слайді, для якого проведено дослідження, це полісахарид тубастатин А, який є високоселективним інгібітором аш ді ей сі шість і може значно покращити індуковану ангіотензином два вазоконстрикцію шляхом пригнічення експресії і активності ангіотензину два. Тож теж може бути ефективним для запобігання прогресуванню гіпертензії, ну і відповідно теж ми його можемо відносити до епігенетичних ліків. Епігенетичний вплив на модифікацію гістонів має і аскорбінова кислота. І є такі відповідні дослідження. Теж на слайді ви бачите ці результати. Аскорбінова кислота, як виявилося, може запобігти виникненню та розвитку гіпертензії через зниження експресії гену ей сі е один внаслідок деацетилювання гістону аш три у промоторній області ай сі е один. Далі розберемо епігенетичні мішені та ліки при ішемічній хворобі серця та кальцифікації судин. На патогенез ішемічної хвороби серця епігенетично впливають молекули ер джі сто вісім та п'ять дезоксицитидин, що деметилюють відповідні участки Д Н К.
А також до таких препаратів знов-таки відноситься ацетилсаліцилова кислота, яка знижує рівень метилювання Д Н К і тим самим зменшує прогресування ішемічної хвороби серця. Дуже цікаві дані продемонстровані у нещодавних клінічних дослідженнях, де показано, що екстракт какао шляхом інгібування рівня експресії генів Д Н М Т і метилен-тетрагідрофолат-редуктази теж покращує показники у пацієнтів на ішемічну хворобу серця. У дорослих пацієнтів із серцево-судинними факторами ризику какао в поєднанні зі статинами знижує рівень холестерину і таким чином теж чинить захисну дію на серцево-судинну систему. Тож філіжанка какао тепер теж можна вважати доказово рекомендованою пацієнтам кардіологічних відділень і, в першу чергу, пацієнтам із ішемічною хворобою серця. Що стосується модифікації гістонів, клінічні дослідження пропонують знов звернути увагу на ресвератрол, ми бачимо його на слайді, на трихостатін А, епігенетичний механізм, який той же самий, що і при атеросклерозі. Епігенетичні мішені та ліки при інфаркті міокарда та серцевій недостатності. Підвищене метилювання Д Н К тісно пов'язано із розвитком серцевої недостатності. Повідомляється, що молекула Р Джі сто вісім може зменшити прогресування гіпертрофії міокарда та фіброзу міокарда шляхом інгібування Д Н К метилтрансферази. Дослідження також показали, що інгібітор метилювання Д Н К п'ять азацитидин зменшує негативні зміни протеома міокарда шляхом інгібування Д Н К метилтрансферази. Також він зменшує гіпертрофію міокарда, покращує скоротливу здатність міокарда та усуває сприйнятливість до ішемічного пошкодження. Що стосується модифікації гістонів, інгібітори гістон-деацетилази вважаються основними препаратами та стратегіями епігенетичного лікування інфаркту міокарда. У дослідженнях доведено, що етіностат посилює експресію супероксид-дисмутази два та каталази в мітохондріях міокарда, особливо після ішемії реперфузії, ішемії реперфузії за допомогою ядерного фактора транскрипції. І саме таким чином він може значно зменшувати розмір ураження міокарду при інфаркті міокарду. У інших дослідженнях було виявлено, що препарат трихостатин А значно знижував вміст фактору Т Н Ф-альфа в міокарді і сироватці крові, посилював утворення кардіоміоцитів та зменшував розміри інфаркту міокарду. У контексті ішемії реперфузійного ушкодження та інфаркту міокарда епігенетичними ліками, як ви бачите на слайді, можуть бути вальпроєва кислота, трибутилбутират та гідроксамова кислота, які зменшували розмір ураження міокарду при інфаркті, впливали на ремоделювання шлуночків та індикували посилення ангіогенної відповіді. Такими вченими, як Ванг із співавторами, було доведено, що дієта із високим вмістом жиру посилює патологічну експресію генів. Саме така патологічна експресія генів пригнічує аутофагію і тим самим спричиняє гіпертрофію шлуночків міокарда, сприяє розвитку інтерстиціальному фіброзу і може призводити до систолічної дисфункції серця. Мітохондріальна альдегіддегідрогеназа намагається боротися із структурними і функціональними аномаліями серця, які, як ми розуміємо, спричинені дієтою з високим вмістом жиру, саме за допомогою механізмів, які пов'язані із регуляцією аутофагії та деацетилюванням гістонів. А саме на ці чинники і буде спрямована дія епігенетичних ліків в терапії інфаркту міокарда та серцевої недостатності. Так, наприклад, Моралес та інше продемонстрували, що інгібування метилювання Д Н К за допомогою азацитидину послаблює серцеву гіпертрофію. Дані ще одного дослідження показують, що ресвератрол пригнічує активацію інтерлейкіну шість та захищає клітини міокарду від гіпертрофії. Досить неочікувані дані встановлені для куркуміну.
що й вивело його у лінійку епігенетичних ліків. Як було з'ясовано, куркумін значно знижує рівень ліпопротеїнів низької щільності і підвищує рівень ліпопротеїнів високої щільності. Куркумін може запобігати гіпертрофії шлуночків і підтримувати систолічну функцію серця за умов серцевої недостатності, і також у механізмі його дії провідний механізм – це і є саме інгібування ацетилювання гістонів. Епігенетичними ліками у терапії серцевої недостатності на сьогоднішній день також є емодін і моциностат, які деацетилюють гістони, блокують гіпертрофію кардіоміоцитів, покращують серцеву функцію і мають клінічну цінність у лікуванні серцевої гіпертрофії та серцевої недостатності. На даному слайді наведено кілька найновіших клінічних випробувань з обсерваційними та або інтервенційним типом досліджень. І ці дослідження, які зареєстровані на офіційному веб-сайті clinical trials dot gov. Епігенетич-, епігенетичні дослідження лікарських засобів в основному проводяться для пацієнтів з атеросклерозом, ішемічною хворобою серця, серцевою недостатністю, гіпертрофі-, гіпертонією та інфарктом міокарда. Слід зазначити, що, наприклад, статини, як ми бачимо на слайді, вже сьогодні зна-, знаходяться на четвертій фазі клінічних досліджень. Однак більшість досліджень застосування епігенетичних ліків – це або стадія доклінічних досліджень, або перша, друга стадія клінічних досліджень. І на завершення можна сказати, що на сьогодні формується принципово новий клас ліків – це епігенетичні ліки. Дослідження довели ефективність статинів, моноклональних антитіл децитабіну, арілкумабу. Також ми з вами бачили, що як епігенетичні ліки у деяких дослідженнях зустрічалась аскорбінова кислота, ацетилсаліцилова кислота, ресвератрол та куркумін. Тож епігенетична терапія – це дійсно нові перспективи лікування серцево-судинних захворювань.
Ну а сьогодні можна застосовувати профілактично какао, шоколад, куркумін, продукти з аскорбіновою кислотою, темний виноград та червоне вино, що запускають правильну епігенетичну регуляцію та попереджують розвиток серцево-судинних захворювань. Дякую за увагу!